Вітаю, друзі! Напевно, я найнаївніша людина у світі. Бо коли в Міністерстві оборони України почали з усіх щілин говорити про зміни стосовно проходження ВЛК, як гарно буду проходити ВЛК за місцем проживання, в будь-якій іншій лікарні, в мене теплилась надія на серйозні зміни. Ось тільки вони не казали про те, що хворими будуть закривати нагальні проблеми нібито недостатності кількості військ. А є вона, ця проблема. Адже принцип не кількістю, а якістю ніхто не відміняв. Можна ж одним байрактаром знищити цілий взвод або навіть кілька танків. Але ж для цього потрібні гроші. Де їх взяти? І ось прийняли новий наказ. Прийняли тишком-нишком, без обговорення та інформування суспільства. І тільки завдяки журналістам ми знаємо, що тепер ті, хто мають епілепсію, психічні розлади, гепатит, можуть проходити службу на рівні з кожним. І ці бюрократи не подумали, як люди будуть виконувати бойові завдання, чи навіть заваджати іншим виконувати ці завдання. Є один спосіб в юриспруденції, який може гіпотетично виправити все, що винайшли горе-бюрократи. Але він потребує більших ресурсів – матеріальних, людських та часу. Кожен, кого стосується той чи інший нормативно-правовий акт, може його оскаржити на предмет законності та конституційності у суді. Спочатку я хотів ініціювати цей процес, однак, подумавши, зрозумів, що ніхто не захоче. Але я все ж таки спробую. Друзі, кого стосуються ці зміни і вже зіткнувся з тим, що на підставі нового наказу Міністерства оборони України номер 490 виносять неправомірні рішення, звертайтесь. Будемо думати, що робити далі. Дякую.